Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. В ефірі Молодіжне інформаційне агентство
У студії працюють Віталіна Рохман
та Карина Іванова.
Сьогодні у випуску. Турнір вшанування пам'яті випускників шкіл, які загинули в російсько-українській війні, відбувся у Черкасах.
Черкаська обласна бібліотека для дітей запрошує юних книголюбів. Читацький клуб «Книжкові серфери» шукає однодумців.
Поєднання традицій та сучасності. Пориймо в зимову казку разом з аромасвічками.
Черкаський академічний театр ляльок запрошує юних глядачів у чарівний світ казки.
Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Турнір вшанування пам'яті загиблих випускників відбувся на базі 15-ї школи. Це було не просто спортивне змагання, а й вшанування тих, хто боровся за свободу та незалежність України, можливість згадати імена героїв, їхні мрії та прагнення.
Відвідала захід та поспілкувалася з учасниками та гостями наша журналістка Аліна Легкодух.
Пам'ять героїв жива, допоки їхні імена живуть у наших серцях. Сьогодні в Черкасах відбувається турнір пам'яті загиблих випускників. Цей захід не лише про змагання, а й про патріотичне виховання та єдність молоді.
Вшанування пам'яті воїнів – головний чинник, який став важливим у проведенні турніру, відзначає Віктор Шульга. Цей захід – підсумкова подія у вивченні предмета захисту України першого семестру 2024-2025 навчального року.
Всі школи, які входять до цього осередку, участвують в цьому турнірі. Тому що щоразу, коли ми проважаємо останню путь якогось героя, ми там на могилі клянемося, що пам'ять про нього буде жити в віках. Не в кожній школі зараз навіть висить такий стенд пам'яті. Ті таблички, що висять на кількох школах, вони вже не відображають тої дійсності, скільки насправді випускників загинуло.
У рамках турніру учасники демонструють свою силу, спритність, витривалість, знання історії та долікарську підготовку на різноманітних випробувальних етапах. Учениця ФІМЛІ Ксенія Нестерко ділиться враженнями про захід та підготування.
Ми дуже довго та наполегливо готувалися до заходу. Перш за все, ми вчилися стріляти, вчилися проводити різноманітні курси медицини, такі як тампування, штучне дихання та інші. Також був конкурс «Відун», для якого ми мали повторити коротку історію України. Ці заходи важливі тим, що вони піднімають питання актуальність війни, і ми не забуваємо про війну, яка триває наразі.
Командотворення – один з важливих аспектів, наголошує школярка Софія. Про перебіг турніру та враження розповідає.
Захід був дуже цікавий. Наприклад, зараз у нас буде стрільба. До цього ми вже пробували і рятівника, і кругову оборону. Напевне, найцікавіше це було те, що як ми накладали тампонаду.
Та ще було цікавим естафета, як ми бігали та й допомагали один одному.
Поділяє цю думку й суперник – одинадцятикласник Данило Крощенко.
Загалом, в цілому, люди все показали так, як вони можуть працювати в команді, показують свою швидкість, показують, як вони можуть зібрати автомат, як точно вони можуть працювати в одній команді. Без команди ми ніхто.
Опанування основ військової справи – знання, які можуть стати в нагоді не лише в екстремальних ситуаціях, але й в повсякденному житті, формуючи дисципліну та відповідальність, наголошує учасник турніру Владислав.
Наша молодь, вона досить таки підтримує такі проекти, і в цілому ми достатньо готові до подальшого майбутнього в цій сфері, тому що з моменту війни такі заходи почались проводити дедалі частіше.
Участь у заході беруть 9 команд з різних шкіл міста. Відзначає наполегливість та продемонстровані набуті навички Віталій Козир, начальник відділу молоді та національно-патріотичного виховання.
Насправді вже підготовлені, в них є чудові результати, як і там по медицині, і зі стрільби. Вони обізнані в теорії, і практиці, і лише позитивні емоції. Так склалося, що ми живемо в складний час, і всі знання, які здобувають учасники цих змагань, вони є важливі для життя, для виживання і загалом для майбутнього.
Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
У день народження митця Сергія Проскурні відбувся мистецький фестиваль «Кажи своє люблю останній раз» у Черкаському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Захід, присвячений пам'яті українського режисера, зібрав багато шанувальників його творчості. Мистецькі колективи і творчі особистості представили глядачам свої літературні виступи. Організатор заходу – Черкаська загальноосвітня школа номер 8. Адже в ній Сергій Владиславович зробив перші кроки у світ мистецтва. Захід відбувся завдяки фінансовій підтримці міської програми стипендій для розвитку культурних проєктів Черкас.
Від класики до сучасної літератури. Читацький клуб «Книжкові серфери» – це не просто місце для обговорення книг, а й цікавий простір для однодумців.
Журналістка Дарина Наконечна поспілкувалася із юними книголюбами і дізналася деталі про загадковий світ книжок.
Книга – це ключ до захопливих пригод, цікавих знайомств та нових ідей. У наш час, коли гаджети стали частиною дитинства, читання може здатись нудним. Але є спосіб змінити цю думку. Сьогодні ми в гостях у читацького клубу «Книжкові серфери» обласної дитячої бібліотеки.
Ідея створення клубу належить бібліотекаркам Ірині Бакановій та Сусанні Хаустовій, які зазначають, що сучасна бібліотека – це те місце, де можна весело і цікаво провести своє дозвілля. Пані Ірина розповідає.
В людей у нас здебільшого складається стереотипна думка про бібліотеку, що це місце, де виключно можна прийти і взяти книгу. Але з часом бібліотеки змінюються і розвиваються, і де, як не в бібліотеці, в осередку книг організувати книжковий клуб.
Бібліотекарка слушно зауважує, що нині читацькі клуби є досить популярними і мають різні форми проведення, як офлайн, так і онлайн.
Але, звісно, живе спілкування – це завжди краще. Ми створюємо таку затишну домашню атмосферу, ми чаюємо, їмо всілякі смаколики, переглядаємо трейлери, буктрейлери, аналізуємо це все.
Увагу книголюбів привертають як тренди, так і книги, які встигли стати класикою. Про те, як обирають тему засідання та автора, розповідає Сусанна Хаустова.
Завжди говоримо про екранізації, намагаємося взяти спеціально якісь книги, які викликали резонанс певний або мали екранізації серіальні чи кіно. Також ми нерідко граємо в якісь настільні ігри, можливо, підбираємо по змісту до конкретних книжок. Також інколи можуть бути майстер-класи. Так, ми робили закладки книжкові в стилі певному, коли обговорювали з вікторіанської епохи твір.
Учитися читати книгу, думати над прочитаним – велика і благородна мета. Цього й навчають тут. Дізнаємось в учасниці клубу Дарини Барчан.
Мені найбільше сподобалось обговорення книги Агати Крісті "І не лишилось жодного". Воно спонукало мене читати ще більше книг від цієї авторки. Ця книга, мені здається, сподобалась багатьом.
Шестикласниця Дарина стоїть у джерел створення книжкових серферів. Нині тут, у затишному колі, зібрались активні члени клубу, розповідає дівчина.
Сьогодні ми обговорюємо книгу "Чарівник країни Оз". Мені дуже подобається ця книга, я прочитала її дуже-дуже давно. Вона в мене дуже багато асоціацій з нею.
Окрім затишного спілкування та вікторини за казково-фантазійним романом «Чарівник країни Оз» у плані зустрічі ініціативи від учасників. Восьмикласниця Богдана Бобошко підготувала розповідь про першу екранізацію, розповідає, що її найбільше вразило.
Я хочу поділитися тим, що насправді я дуже, скажімо так, вдячна і рада, що відношення до акторів змінилось, тому що якщо порівнювати, то в 40-х роках відверто знущалися над акторами, а зараз за них навіть подихати бояться.
Форми пізнання літературного твору можуть бути найрізноманітнішими, дізнаємось у бібліотеці. За нагоди читацький клуб намагається виходити за межі та експериментувати шляхом проведення тематичних вечірок, поетичних читань, онлайн-зустрічей з авторами. У контексті поглиблення знань про роман Френка Баума книжкові серфери завітали на прем'єру вистави.
У рамках гуртку ми Після прочитання книг ми відвідуємо якісь культурні заходи, події. І цього разу це ось вистава «Чарівник в країні Оз».
Пізнайте справжню дружбу, як дівчинка Дороті, долучившись до команди підліткового читацького клубу «Книжкові серфери». Дарина Наконечна, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Напередодні свята Миколая на базі Черкаської загальноосвітньої школи номер 8 відбувся STEM-турнір STEM Club Ч24, де 40 учасників з 10 навчальних закладів міста взяли участь у створенні екологічних ялинок. Дерев'яні палички, паперові стаканчики, шишки та інші природні матеріали стали основою для виробів. Всі команди проявили свої творчі здібності та інженерну кмітливість і отримали винагороди у своїх номінаціях.
Аромасвічка – подарунок на свята з особливою енергетикою, адже це не просто джерело світла, але й спосіб створити особливу атмосферу у вашій оселі.
Журналістка Евеліна Камінська поспілкувалася із свічкаркою і дізналася про особливості вибору і догляду за теплим атрибутом.
Новорічні свята вже не за горами, а подарунок рідним та друзям ви ще не приготували? Що ж, тоді давайте ми розповімо вам про аромасвічки, бо аромасвічки – це не просто продукт, а свого роду атрибут стилю життя, який наповнює вашу кімнату духмяним та приємним ароматом та чудово вписується в ваш інтер'єр. Та вони стали настільки популярні як подарунок, що почали відкриватися цілі свічкарні, і от однієї з них ми сьогодні завітали. Уже понад 2 роки у середмісті Черкас діє майстерня, яка пропонує до вибору різноманітні аромавироби. На порозі нас зустрічає засновниця Марина, яка проводить для знімальної команди справжню аромадегустацію. Найперше запитуємо, з чого все почалося.
Ми розпочали роботу восени 22-го року, і я постійно про це кажу, що спершу була майстерня. Ми орендували офіс, де проводили різноманітні тестування, ми навчалися, і лише там через місяць-півтора ми відкрилися в тестовому режимі. Більше того, я можу сказати, що сьогодні ми так само продовжуємо навчатися.
Ароматизовані свічки з натурального воску – це один із трендів, який завойовує серця все більшої кількості людей. Чому вони стають популярним подарунком, майстриня розповідає.
Сьогодні ми спостерігаємо стрімке зростання уваги до екологічних продуктів. Саме одним із таких є соєві свічки. Наша майстерня пропонує свічки з натурального соєвого воску з додаванням аромакомпозицій, які містять у складі натуральні ефірні олії.
Окрім практичного застосування, тобто освітлення простору, свічка має ще кілька переваг, зазначає Марина.
По-перше, це ароматизація простору. Натуральні свічки за гарної рецептури пахнуть як в незапаленому, тобто в холодному вигляді, так і в гарячому. По-друге, сьогодні майстри пропонують різноманітну кількість форм цих свічок, що дозволяє зробити Гарний подарунок, унікальний подарунок та справити гарне враження. Найбільшим попитом на сьогодні в передсвятковий час користується свічка у формі ялинкової кулі. Вона не призначена для того, аби нею прикрашати ялинку, але вона має гарну форму. Ось ця, наприклад, з вишиванкою, є така сама в нас гладка куля, і її наповнюють саме сезонними ароматами.
Каталог свічкової майстерні сьогодні налічує вже понад 150 ароматів. І щосезону обирається 20-25, які втілюються у колекціях свічок, аромасаше, дифузорів та творчих майстер-класах. Щосезону вподобання гостей змінюються.
Оскільки навесні хочеться більш свіжих, легких квіткових ароматів, наприклад, а от восени гості обирають вже більш багатогранні, які навіюють затишок. Зима характерна тим, що обирають найчастіше хвойні аромати, цитрусові, пряні аромати, аромати випічки та різноманітних напоїв.
Для того, щоб свічка мала естетичний вигляд і довго тримала аромат, потрібен правильний догляд. Дізнаємося рекомендації, як зберегти аромавиріб красивим та забезпечити рівномірне горіння вогника.
Найперше це щоразу використовувати свічку від 1 до 3 годин, але не більше 4, і тушити її лише тоді, коли розтопилася верхня поверхня свічки. Таким чином ми убезпечуємося від утворення вирв навколо гнотика, і свічка наша горітиме рівномірно.
А отушити свічку найвдаліше за допомогою кришечки чи спеціального гасника. Цей спосіб є безпечним та таким чином не псується витончений аромат, зазначає майстриня. Також важливий догляд за дерев'яними гнотами у виробі.
Їх надважливо очищувати перед повторним запалюванням, їх можна підрізати, можна очищувати серветкою або пальчиками, але це важливо робити для того, щоб свічка горіла рівномірно і мала гарний вогник.
Даруйте тепло та затишок з аромасвічками ручної роботи. Бажаємо яскравого прийдешнього року, як палахкотливий вогник. Евеліна Камінська, Марія Кривошея, Єлизавета Сюмаченко, Молодіжне інформаційне агентство.
У Черкаській спеціалізованій школі номер 3 відбулася презентація нового освітнього проєкту, спрямованого на розвиток англійської мови та творчих здібностей учнів за допомогою ляльок. Цей проєкт допоможе учням розвинути не тільки знання англійської мови, але й такі важливі навички, як комунікабельність, критичне мислення та емоційна сприйнятливість.
Грудень у театрі ляльок – це час, коли сама зима приносить із собою дивовижну магію, і кожна вистава стає справжньою казкою.
Юна журналістка Софія Давиденко завітала до Черкаського академічного театру ляльок на виставу і поринула у чарівну атмосферу. Деталі у сюжеті.
У кожній справі є краплинка магії. Саме завдяки їй лялькарям вдається оживити просту ляльку та захопити нею серця маленьких глядачів. Зараз ми перебуваємо біля Черкаського академічного театру ляльок та плануємо поринути у цю історію та познайомитися з акторами та їхніми героями. Понад півстоліття Черкаський ляльковий театр радує маленьких глядачів. Крім традиційних лялькових вистав, нині у театрі ставлять різноформатні постановки. Взимку це новорічні казки з аніматорами. Акторка Тетяна Кущенко ділиться деталями.
У нас відрізняються новорічні вистави від звичайних вистав тим, що у нас це як інтерактивні вистави. Тобто у нас немає ляльок, ми з дітками граємося ось так відкрито, живим планом, ну як такі міні-аніматори.
Все починається зі сценарію, який набуває деталей у процесі репетицій та відпрацювань, розповідає акторка театру Марія Рябякова.
А актор на сцені і безліч дітей – це у нас уже такий простір, в якому все вивіряється трішки інакшим життям, це все живе, не так, як написано. Ми коригуємо. В процесі репетицій ми коригуємо, щось уходить, щось набувається, перевіряються ігри, перевіряється кожне слово, кожна фраза і взаємодія, звичайно, між нами і з глядачами нашими.
Новорічна казка про викрадені кольори. Саме таку назву має інтермедія, на яку ми завітали. Акторка Тетяна грає роль веселого котика-дремотика, який оберігає кольорові сни малечі. Тетяна наголошує на особливих рисах цього персонажа.
От я почитала сценарій, я бачу так, ага, оцей котик-дрімотик, це буде він мій. І мені от воно якось саме приходить, я бачу діток, я заряджаюся і починаю грати, і потім все тако змінюється, змінюються голоса мої. І, ну, я живу ним, просто живу. Він в мене такий веселунчик, хохотунчик.
На противагу Дрімотику злючка, справжня чаклунка, яка викрадає кольори, аби зіпсувати свято. Однак відбувається дива.
Ви, мабуть, подумаєте, що якщо таке ім'я, то вона прям така зла. Але насправді вона, ну як всі люди, в неї є дві сторони. Одна така яскрава, весела, щаслива, дуже любить грати. Ну, а інша сторона темна. Ну, ми ж всі інколи буваємо злючки, правда ж?
Маленькі глядачі насолоджувались виставою, а також брали участь, долучались до ігор разом з актором. Школярка Ліза ділиться враженнями.
Мені сподобалось більше всього Злючка. Того, що вона стала доброю. Мені сподобалось веселитися з друзями і отримати подарунки.
Без презентів не залишаться і наші глядачі. Котик Дрімотик та пані Злючка надіслали відеовітання.
Є іще до вас бажання, щоб жили всі без війни і спокійно, щоб до рання кольорові снились сни.
Щоб ніколи не сварились, в мирі й злагоді жили, танцювали, веселились і здоровенькими були.
Щасливого, мирного нового року!
Мирного нового року!
І з найщирішими побажаннями Софія Давиденко, Софія Полунченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Канікули у колі друзів. Саме таку назву мав захід юних кореспондентів Центру дитячої та юнацької творчості. Крім розважальної програми і веселощів, вихованці долучились до акції Черкаської обласної бібліотеки для дітей, гасло якої «Здай книгу російську, задонать на українську». Це й стало вхідним квитком на свято друзів.
А це була остання новина нашого випуску. Вся творча команда бажає вам вдалого і щасливого року.
До зустрічі в новому переможному 2025-му на телеканалі ВІККА.